Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і до нашого ефіру приєднується Оксана Мороз, засновниця ініціативи із інфогігієни «Як не стати овочем». Вітання, пані Оксано.
Вітаю вас.
Пані Оксано, з вами хочемо поговорити про те, що от багато українців скаржаться на засилля рашистської реклами в соцмережах, а зокрема у Фейсбуці, і вона лізе і лізе під різними соусами, можна так сказати. То хочемо вас поцікавитися, на кого вона спрямована і чому дійсно, коли багатьох українців блокує той самий Фейсбук за, не знаю, там, за слово Азов чи ще за якісь повідомлення про воєнні злочини рашистів, а з іншого боку той самий Фейсбук не гребує рашистськими кривавими грішми і пропихає цю рекламу на українців.
Тут, напевно, треба розділити на дві частини. Почну з першої, чому, власне, ми бачимо так багато цієї реклами і хто її цільова аудиторія. Цільова аудиторія насправді дуже широка. Якщо подивитися і вивчити, власне, на кого таргетована ця реклама, а таку можливість дає бібліотека Фейсбуку, реклам, бібліотека реклами Фейсбуку, то ми побачимо, що там особливо ніхто її не звужував, а якщо йде таргетування, то якщо йдуть персональні повідомлення, наприклад, на конкретні міста. Так, після теракту на Херсонський ГЕС, наприклад, таргетували окремі повідомлення, що не буде світла, не буде води там у кожному з населених пунктів, і там перелічували, як правило, основні, тобто там у Луцьку не буде, у Вінниці не буде, у Києві не буде там і так далі. Тоді, звісно, це більш так регіонально таргетувалося, а, ось, але якщо загалом ми бачимо, то ця реклама, вона йде достатньо широко. Чому так відбувається? А, і а, питання насправді дуже просте, тому що з одного боку для росіян це достатньо а, швидкий спосіб донести до нас інформацію. Таким чином вони достатньо швидко і достатньо масово можуть реагувати на інформаційні приводи. Тобто стався теракт на ГЕС, треба швидко проінформувати українців про якусь чергову несенітницю. Вони запускають рекламу і багато людей це бачить. Фейсбук, так само як і решта цифрових платформ, він, на жаль, його штучний інтелект, який це, власне, апрувить цю рекламу, підтверджує цю рекламу, він, власне, не налаштований настільки добре, щоб його не можна було хакнути. Хакнути в тому розумінні, що зловмисники і росіяни, і шахраї, вони розуміють, що якщо, наприклад, там Залужний, це вже прізвище Залужного чи Зеленського, це вже знак того, що буде ця реклама більш прискіпливо перевірятися і, можливо, ще й живою людиною, то вони пишуть, наприклад, слова Залужний, заміняючи слово Залужний, заміняючи букву А на А англійську там і так далі. Тобто є там цілий ряд хитрощів, про які достатньо багато і добре розповідає Ігор Розкладає. Це фахівець, який, власне, допомагає багатьом медійникам розблоковувати рекламу, який, власне, співпрацює з метою напряму і допомагає, власне, блокувати цю всю рекламу. І в нього вже є така ціла колекція лайфхаків, яким чином росіяни загалом намагаються обійти правила соціальних мереж і запустити цю рекламу. Зрештою, на жаль, інформаційні терористи перемагають, і ми бачимо в себе в стрічках те, що бачимо. А з цією рекламою важливо розуміти, що ніяк не можна взаємодіяти, тому що як тільки ми з нею починаємо взаємодіяти, алгоритми Фейсбуку розуміють, що вона комусь цікава, і починають показувати її більшій аудиторії, починають здешевлювати вартість цієї реклами і так далі. Тому перше правило – ніяк не взаємодіяти, не вподобувати, не коментувати, звісно, не поширювати. Нагадаю, що злий смайлик – це так само поширення інформації, коментар, що це росіяни, ви нас не зламаєте, це так само поширення реклами. Ось, натомість ми можемо на цю рекламу скаржитися і, власне, принагідно скажу, що, наприклад, якщо ви надішлете цю рекламу мені у Фейсбук чи на нашу ініціативу «Як не стати овочем», ми її передамо людям, які контактують з мето-, з метою, це Фейсбук, Інстаграм, і вони її швидше заблокують, тому що, на жаль, погано Фейсбук і повільно Фейсбук реагує на скарги звичайних користувачів. А ось така коротка інформація.
Пані Оксано, ну а ось можливість поскаржитися в самому Фейсбуці, наскільки це може допомогти не бачити таку рекламу в майбутньому. Ну, я, наприклад, стараюся натискати, що це тероризм, не знаю, наскільки це помічне, але реклама все-таки там щось про Росію, якісь там, не знаю, Карелія, якась там ще щось вилазить, не лише ось такі іпсошні вкиди про Залужного. Та, наприклад, і одразу запитаю про Залужного, то чому вони настільки зупинилися на цій постаті і дійсно пхають всі ці нісенітниці про те, що він то зник з інфопростору, то він загинув, то він поранений, і як довго це може тривати, на вашу думку?
А, ну, дивіться, це насправді кампанія, яка триває вже десь більше року. Це тільки той е, початок, який я відслідкувала, власне, як, ну, напевно, ці меседжі, які зараз поширюються, тому що е, десь приблизно в кінці червня, на початку липня, я думаю, що багато хто може е, пам'ятати, яким чином, е, що росіяни почали, ну, там не тільки росіяни, там гаразд, там багато хто до цього долучився, але е, була така е, інформаційна кампанія, яка називалася е, «Довідки з військкоматів», е, коли е, відбувся вкид, що от завтрашнього дня, умовно, потрібно всім, хто військовозобов'язаний, кожного дня, якщо ви переміщаєтеся з міста в місто, власне, брати довідку.
Угу.
І всі ж подумали, що якщо я живу біля Києва і мені потрібно поїхати в Київ, то це ж кожного дня потрібно довідки з військкомату брати. Ось, насправді така норма тоді була в законодавстві, ось, але під ось цей інформаційний привід, під цей вкид росіяни почали розкачувати кілька дуже важливих векторів. Це дискредитація мобілізації, І конфлікт між Зеленським і Залужним. І з того часу, власне, ось цей нібито конфлікт між Зеленським і Залужним, він періодично з'являється в інформаційному полі в різних іпостасях. І от, зокрема, з кінця квітня цього року вони почали вкидати одномоментно, вони, це росіяни, почали вкидати одномоментну інформацію, що нібито от вже Сполучені Штати вирішили, що Зеленського змістять, його місце займе Залужний, що між ними конфлікт саме стосовно цього і так далі. Потім вони вкинули ось цю інформацію про те, що Залужного нібито ліквідували, потім, що його нібито поранили, що потім нібито зробили операцію, потім знову, що в них конфлікт, і отак пішли по колу, і зараз ми на якомусь там другому колі цього кола, тому що знову вони зараз вкидають спочатку інформацію про те, що нібито конфлікт між Зеленським і Залежним, Зеленським і Залужним, перепрошую, обмовляюся. Ось, і, власне, от зараз вже пішла навіть друга хвиля з сьогоднішнього дня, що питаються, там такі реклами розміщають, в яких питаються, а в українців нібито, а куди ж зник Залужний? От як ви думаєте? І там варіанти відповідей, що його там усунули з інформаційного простору, що його там, що він там ліквідований і так далі. Тобто, іншими словами, вони всі чотири своїх меседжі об'єднали в одну рекламу. А ось це абсолютно закономірно, тому що Залужний в нас уособлення багатьох українців, уособлення перемоги, уособлення стійкості українців і, звісно, Збройних сил України. І тому, якщо ворог похитає, похитає це, тобто скаже, що його нібито ліквідували, що там щось з ним сталося, і він не може виконувати свої обов'язки, то для багатьох українців це може бути достатньо шоковим, деморалізуючим і так далі. І як для цивільних, так і для військових. Тому, звісно, ворог, він прицільно працює по генералу Залужному, головнокомандуючому, і, на жаль, я думаю, що ми ще не раз це побачимо ось в інформаційному просторі, тому принагідно звертаюся до всіх слухачів, що якщо ви це бачите, таку інформацію в різних проявах, в будь-якому джерелі, будь ласка, дуже прискіпливо перевіряйте. Наприклад, є телеграм-канал і в інших соціальних мережах є Анатолій Штефан Штірліц, який, власне, дуже, він працює з головнокомандувачем безпосередньо, і він дуже оперативно спростовує усі фейки, які з'являються про військових, про Залужного і взагалі по такому військовому напрямку. Тому, будь ласка, вартує на нього підписатися, і там достатньо швидко будуть ось ці всі спростування будь-яких фейків з'являтися.
Пані Оксано, наскільки ефективно якраз скаржитися в самому, наприклад, Фейсбуці на таку рекламу, повідомляти, що там якась або неправдива інформація, чи дійсно тероризм, чи ще щось?
А, знаєте, це таке філософське питання, тому що для самозаспокоєння точно потрібно, для того, щоб на всяк випадок свою там крапочку поставити чи там дрібку додати так само, але, як, на жаль, показує практика, поодинокі скарги, навіть якщо їх там десятки чи там навіть сотні, вони не дають якогось результату.
<laughs>
А натомість дає результат безпосередньо такий прямий канал з метою, який, на щастя, існує, ну, принаймні по рекламі, де вони отримують ці скарги від спеціальних людей і, власне, блокують.
Чому це не працює, це вже така конспірологія, тому що було багато різних версій, ми достеменно не знаємо, чому все ж таки ключова версія – це те, що їхній штучний інтелект, він працює недосконало. От, тому про всяк випадок всі скаржаться, і це варто робити, тому що ми не знаємо, коли цей штучний інтелект нарешті навчиться, тому що на кожній скарзі він вчиться, ось, і почне працювати добре. Тому скаржитися точно потрібно, в конспірологію вірити не варто, ось, але додатково, якщо є така можливість надіслати нам лінк, так само варто.
Пані Оксано, ну і стосовно якраз ще одного джерела інформації для українців, анонімні різні телеграм-канали, то на вашу думку, чи врешті з'явиться в українців якісь, можливо, я не знаю, теж така інфогігієна стосовно того, щоб від них відписатися, чи на вашу думку, як це працює, чи дійсно рашисти теж намагаються просувати через самі ці телеграм-канали якісь свої ІПСО і вкиди?
Безперечно, це один з ключових джерел. По-перше, тому що Телеграм став ключовим джерелом новинної інформації для українців. Всюди де є аудиторія, всюди де є увага до контенту, всюди будуть інформаційні операції ворога. В Телеграмі надзвичайно велика кількість саме анонімних телеграм-каналів, які маскуються нібито під медіа, хоча такими не є, тобто публікують новинний контент. І, на жаль, саме там найбільша концентрація фейків, маніпуляцій, ворожих меседжів і так далі. Один, одна із причин, чому українці не можуть ніяк відійти від анонімного, анонімних телеграм-каналів, це те, що там публікується інформація про те, як летять ракети. Я вважаю, що сьогодні в нас нарешті такий перший крок в те, щоб зламати цю тенденцію, відбувся, тому що от буквально годину тому була достатньо велика а, і масштабна атака на Київ і балістичними ракетами, і кинджалами. А, ось, і а, сьогодні вперше повітряні сили в своєму телеграмі, офіційному телеграмі, почали публікувати ту інформацію, яку ми звикли бачити в анонімних телеграм-каналах. Тобто, що пуски відбулися, що це балістика чи не балістика, в яким районам потрібно України там бути особливо уважними, тому що летить в їхній бік і так далі. А я думаю, що якщо ось цей важливий момент, який, ну, просто було неможливо говорити людям, відпишіться від анонімних телеграм-каналів, коли вони там отримують інформацію, яка фактично, ну, напряму впливає на їхнє розуміння безпеки чи небезпеки. А от якщо це, цю ініціативу, принаймні з цією інформацією, перехоплять офіційні джерела, зокрема повітряні сили з їхнім офіційним телеграм-каналом. Нагадаю, що офіційний телеграм-канал – це де є голубенька галочка. А ось, якщо, і якщо вони будуть там регулярно публікувати інформацію, я думаю, що інформаційні кампанії про анонімні телеграм-канали, вони будуть більш успішними. Звісно, ніякого чуда не станеться, і завтра там українці не прокинуться і не відпишуться від всіх анонімних телеграм-каналів, але принаймні цей процес, він, я думаю, що буде більш ефективним про комунікування і про по відписуванню.
Угу. Пані Оксано, ну і не можу при нагоді не запитати вас про ту ситуацію, яка склалася після підриву рашистами Каховської ГЕС. Дуже багато українців постили і відео, і фото не з наслідками безпосередньо цієї трагедії на Херсонщині, а з інших регіонів, взагалі з інших континентів навіть. І, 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 і чому, на вашу думку, вони це робили і дуже емоційно реагували, як їм хтось вказував, що ви поширюєте фейки, а разом з тим можна сказати, що вони підігрували нашому ворогу.
Ви знаєте, тут е, таке дуже, дуже важке питання, тому що я його задавала і психологам, і сама намагалася зрозуміти, і е, все ж таки, напевно, якщо коротко відповісти, то е, це через наслідки великого стресу, який, е, і, і великого шоку, який з нами всіма відбувся в той момент, тому що це був ранок, коли ми всі прокинулися і дізналися про теракт. Багатьох були там рідні, знайомі і так далі. Тобто це фактично був такий достатньо великий шок, який можна, напевно, порівнювати з двадцять четвертим лютого, в трохи, звісно, меншому масштабі, але все одно. І люди в цей момент, вони захотіли чимось допомогти. І один із таких моментів – це, звісно, тварини. І ось тоді так вийшло, що саме зоозахисні групи і ініціативи різноманітні, вони десь знайшли ці фото і почали їх публікувати. Тобто я думаю, що просто умовний ес ем ем-менеджер загуглив, побачив фотографії, не перевірив джерело, і це понеслося.
Угу.
Ось, і, ну, тобто я вважаю, що воно достатньо так органічно потрапило в наш інформаційний простір, і вже інше питання, чому воно звідти ніяк не могло викоренитися. І ось тут вже питання до самих українців, що не потрібно боятися визнавати помилку. Тобто, якщо хтось навіть на емоціях опублікував таку фотографію, не перевіривши її, то абсолютно не має бути проблемою видалити потім цю фотографію і замінити її, на жаль, сотнями і тисячами реальних фотографій, які ми бачили з Херсонщини. Ось, на жаль, їх там дуже багато. І принагідно нагадаю, як перевіряти інформацію. Тобто, коли ви в соціальних мережах бачите фотографію і ви хочете її перепублікувати, чи зрозуміти, що вона достовірна, ви клікаєте по ній, якщо це на комп'ютері, правою клавішою мишки, у вас виникає меню, в якому один з пунктів є знайти джерело цієї фотографії в Google. І коли ви на нього клікаєте, у вас відкривається така бокова панель, і в цій боковій панелі ви можете клікнути на кнопочку джерело цього, джерело цієї фотографії, і вам покажуть всі лінки, де ця фотографія публікувалася. І там буквально це займає три секунди, п'ять секунд, я спеціально засікала максимум, а, і ви відразу бачите, що це, наприклад, собачка з Пхукету, а, що це хлопчик з Сербії, а, от, що свинка це взагалі з Амурської області, здається, там і так далі, які там публікувалися.
Угу.
Тому достатньо це швидко можна перевірити, і не тільки там собачок, а будь-що інше. Ну і звісно, що ми повинні пам'ятати, що коли ми публікуємо такі фотографії, то, на жаль, ми дискредитуємо саму правду про а, теракт, тому що ми такими емоціями не підкреслюємо, що це от подивіться, як ми страждаємо, як страждають тварини. Ми показуємо світу, що ми брешемо. І, на жаль, тоді інформаційні операції росіян, вони про те, що українці брешуть, вони спираються не на щось таке, що взагалі немає під собою правдивого підґрунтя, а на конкретні факти, що, наприклад, проілюстрував Соловйов у своєму телеграм-каналі, коли він опублікував інформацію і чітко сказав, що ну ви там тим українцям вірте далі, а от вони от брехню розповсюджують і кажуть, що це там їхній хлопчик з собачкою, а це зовсім не їхній хлопчик. Тому ми всі помиляємося, це нормально, особливо в поточних умовах, але від того, чи ми визнаємо свої помилки, чи ми говоримо про них, залежить те, наскільки нас сприймають не тільки люди, які нас оточують, але чи скористається нашими помилками російська пропаганда. І ось тут вже велика відповідальність кожного з нас.
Ну і на сам кінець, пані Оксано, на вашу думку, чи скористається якраз російська пропаганда тим конфліктом, який виник довкола Тараса Чорновола і його сміттєвої люстрації, чи не використають рашисти дійсно якось в своїх цілях, чи це все-таки наш більш внутрішній конфлікт, на вашу думку?
Ну, вони вже це використовують, і немає жодного, ну, скажу це слово срач, жодного такої емоційної дискусії, а в нас це вже навіть не дискусія.
Так.
Ну, я, в мене, вибачте, але в мене не вистачає слів, щоб це сказати дискусія, тому що це дійсно срач, який цілий тиждень тривав, і в якому, на жаль, українці, дехто з українців забув про те, що нам, чим ми маємо завдячувати військовим.
Угу.
Ось, і ось ці емоції людей захлеснули. І зараз вже дуже важко зрозуміти, де люди, де боти, де українські боти, де російські боти, де якісь інші боти, тому що це вже надзвичайно великий накал емоцій. На щастя, його пік вже пройшов, але ми бачимо, що кожна наступна така дискусія, вона стає ще більш емоційною, ще більш безаргументованою, ось, і тільки йде по наростаючій. Тому тут принагідно треба розуміти якісь перші правила поводження в соціальних мережах. Тобто, якщо у вас немає доказів, особисто у вас немає доказів, будь ласка, не лізьте, не дискутуйте, не, не, не розганяйте ці емоції далі. Якщо ви хочете дискутувати, будь ласка, спочатку сформуйте свою доказову базу, особисто вашу, перевірену, а не так, що беруться фейкові скріни і їх поширюють, і коли записуєш людей, аби перевіряли цю інформацію, на тебе виливають там чергове відро бруду за те, що ти просто задаєш це запитання.
Ось, тому, будь ласка, пам'ятайте, що будь-які емоційні дискусії ворог використовує на свою користь, вони можуть починатися, і вони, як правило, починаються абсолютно з органічних причин. Дійсно, ворог відмоніторює якісь наші конфліктні, дискусійні теми, і далі він їх роздирає в дві сторони. Він ніколи не буде підтримувати однієї сторони, завжди буде підтримуватися дві сторони, щоб ця дискусія стала максимально глибокою. В основі цих дискусій завжди буде якийсь факт, який є реальністю, в який вам будуть тикати носом і казати, ось це факт, значить і все решта так само правда. Пам'ятайте про ці прості правила, ось, і пам'ятайте, що інколи дійсно краще змовчати, інколи краще витратити сили на те, щоб ну, донести те, як це працює до інших, ніж підживлювати своїми емоціями і підігрувати ворогу навіть не розум... ну, несвідомо. Тобто я впевнена, що переважна більшість українців, щоб не сказати всі, в, хто приймає участь в цих дискусіях, точно не хочуть підігрувати Росії. Але ось такими емоціями, на жаль, несвідомо це відбувається.
Щиро дякуємо вам, пані Оксано, за ці поради і нагадування для всіх українців. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, засновниця ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем» Оксана Мороз була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та радіо.